Наші бійці на сході отримали нові військові автівки. Купувати їх не довелося. Вантажівки простоювали на складі одного із військових комісаріатів Львова. Щоправда, машини були несправними. Відтак волонтери на чолі із Богданом Дубневичем за власні кошти відремонтували техніку і відправили її у зону АТО.
Доставили сюди п'ять одиниць техніки. Бійці з радістю зустріли, бо на, на сьогоднішній день їм надзвичайно потрібна, надзвичайно потрібна техніка.
Богдан Дубневич розповідає, під час попередньої поїздки зрозумів, що перемогти у війні на шкільних автобусах неможливо, і вирішив допомогти фронту технікою. Три переобладнаних та відремонтованих гази шістдесят шість та одного «Урала» привезли для бійців Львівського батальйону територіальної оборони. А воякам двадцять четвертої окремої механізованої бригади дістався переобладнаний позашляховик «Нісан Навара». Військові попросили ще й комп'ютерів, аби спілкуватися із сім'ями, похідних наметів та засобів для окопування.
Нам треба зробити якісні толкові бліндажі, як книжка пише. Тоді ми будемо мати спокій.
Бензопили, ланцюги,
Бензоспили, ланцюги додаткові.
Богдан Дубневич каже, щойно приїдуть додому, почнуть готувати нові посилки на схід, адже не за горами холоди.
Збираємо ці необхідні речі і через днів п'ять, сім чи десять опять же ж будемо тут з тим замовленням, що хотіли бійці. Для того, щоб наш боєць розумів, що в нього є повне забезпечення і в нього є люди, ті, які за нього думають, дбають і знають.
Цього ж разу, окрім військової техніки, бронежилетів та пакунків із дому, кожен хлопець отримав лист підтримки від маленьких українців.
Я вас люблю і за вас молюся, а також бажаю міцного здоров'я та швидкого повернення до рідних домів. Україночка Соломійка. Слава Україні! Героям слава!